У 2011 році зонд NASA Messenger вперше вийшов на орбіту Меркурія та зробив просто неможливі фото. Адже на планеті, яка настільки гаряча, що тут плавиться свинець, Месенджер знайшов поклади з мільярдами тонн льоду. Та як це взагалі можливо? Як не дивно, та попри те, що Меркурій часто ближче до Землі, ніж Марс, з-поміж сусідніх планет його досліджували найменше. Що ще приховує від нас цей загадковий світ? У цьому відео ви дізнаєтесь, де на Меркурії може ховатися життя, чим він загрожує всьому живому на Землі, як ця планета здатна забезпечити людство майбутнього безмежною енергією. І взагалі, які таємниці Меркурія перевертають з ніг на голову все, що ми про нього знаємо. Насправді, Меркурій чи не найскладніша для дослідження планета. Це при тому, що ще за 2000 років до нашої ери вавилоняни спостерігали за Меркурієм та внесли його до свого каталогу зірок. Їх вкрай здивувало, що планета час від часу раптом починала рухатися назад по небосхилу. Та пояснити це явище вавилоняни не змогли. Пізніше давні греки помітили, що Меркурій швидше інших планет рухається по небу, тож назвали його в честь прутконогого бога-посланця Гермеса. Його відповідником у давніх римлян був Меркурій, на честь якого ми називаємо планетою досі. Лише в 16 столітті Галілео Галілей нарешті зміг пояснити дивний рух Меркурія. Він обертається навколо Сонця значно швидше Землі, через що кілька разів на рік її обганяє. Саме це і створює оптичну ілюзію, наче планета рухається назад. Це той самий ретроградний Меркурій, на який астрологи безпідставно звалюють всі халепи у вашому житті. Галілео вдалося розгадати цю таємницю завдяки інноваційному винаходу – телескопу. Та через близькість планети до Сонця досліджувати Меркурій через збільшування лінзи було надзвичайно складно і небезпечно для очей. Навіть надпотужні телескопи Габбл та Джеймс Веб сьогодні побоюються скерувати свій погляд до найближчої до Сонця планети. Адже їхнє обладнання може не витримати його спалахів. То треба просто запустити космічний зонд до Меркурія. Насправді це взагалі непросто. Щоб підлетіти ближче до Сонця, будь-якому апарату треба буде суттєво збавити швидкість. Тож для зонда Mariner 10 в 1973-му розробили складний орбітальний маршрут, аби він загальмував об Венеру. До орбіти Меркурія апарат долетів лише наступного року та тричі облетів планету. Саме тоді було зроблене перше фото поверхні Меркурія, яка своїми кратерами дуже нагадала вченим місяць.
Це породило теорію, нібито вони мали спільного космічного предка. Однак хімічний аналіз поверхні показав, що Меркурій та Місяць геть різні. Справжнім сюрпризом для вчених стало те, що Меркурій обертається навколо Сонця геть не так, як Місяць навколо Землі. Зазвичай менше космічне тіло на маленькій відстані від більшого завжди повернуто до нього одним боком. Та Меркурій таки обертається навколо своєї осі, просто надзвичайно повільно. Настільки, що меркуріанський день триває цілих 176 земних діб. І це вдвічі довше за меркуріанський рік у 88 діб. Тобто за день на Меркурії проходить 2 роки. Це просто не вкладається в голові. І це далеко не єдине, чим Меркурій ошелешив науковців. Бачите ці хвости, що світять з Меркурія так, наче хтось подає нам сигнал космічним прожектором? Вони довгий час були суцільною загадкою. Невже Меркурій насправді гігантська комета? Це було б нонсенсом. До місії Mariner 10 вчені вважали, що в планети, яка втричі менша за Землю, просто не може бути магнітного поля. Дослідження із земних телескопів це підтверджувало. Та космічний апарат таки зафіксував слабке магнітне поле, яке менше з тим здатне викликати магнітні шторми. І якраз вони притягують до поверхні планети гарячу плазму сонячного вітру. Вдаряючись об поверхню Меркурія, вона витісняє нейтрально заряджені атоми догори. Це наче бризки води під час стрибка в басейн. Саме так і виникають ті чудернацькі кометні хвости. Та звідки все ж на маленькому Меркурії взялось магнітне поле? Воно може виникнути лише завдяки циркуляції в розплавленому металевому ядрі. Та як така маленька планета змогла його зберегти, коли навіть удвічі більший Марс майже повністю охолонув зсередини? Під час останнього дослідження Меркурія зондом Месенджер в червні з'ясували, що ядро Меркурія аномально велике, на нього припадає 70% від його маси. Земне ж ядро відповідає лише за третину маси Землі. Це пояснило, чому Меркурій досі не охолонув зсередини, однак створило нову загадку. Як він отримав таке величезне ядро? За однією з теорій, мільярди років тому масивне космічне тіло зіткнулося з Меркурієм, і через це він втратив суттєву частину зовнішніх кам'янистих шарів. Та сучасні дослідження доводять, що за велике ядро планети несе відповідальність Сонце. Ще коли наша юна зірка була оточена хмарами пилу і газу замість планет, вона своїм магнітним полем притягувала до себе частинки заліза. Тож, чим ближче до Сонця формувались планети, тим більше в їхньому складі заліза. Саме так Меркурію вдалося наростити таке непропорційно велике ядро. Та гра цієї планети з нашими очікуваннями щодо неї тільки починається.
На Меркурії повно того, чого там просто не повинно бути. Роздивившись знімки його поверхні як слід, вчені побачили, що вся вона вкрита великими скелеподібними наростами, подібними до сходинок у ландшафті. Вони простягаються на сотні кілометрів. Найдовша зі скель сягає 1000 кілометрів завдовжки. За основною теорією, це якраз наслідок поступового охолодження ядра планети. Вона зменшується та покривається зморшками, подібно до того, як виноград стає родзинкою при висиханні. Та на думку вчених, якби ці скелі з'явились лише через зменшення ядра, то вони були б розташовані рівномірно по всій поверхні Меркурія. Натомість виявилося, що найбільше скель скупчено в двох смугах на протилежних сторонах планети. Одні вчені припускають, що такий рельєф виник через розширення і стискання мантійного шару. Однак інші вважають, що він затонкий для цього. Ще більше спантеличує вчених, що на південній півкулі скель виявилося вдвічі більше, ніж на північній. Поки цю аномалію взагалі неможливо пояснити. Щоб пролити світло на цю таємницю, до Меркурія запустили зонд Бепі Коломбо, що наблизився до планети в 2024 році. Та перше віддалене фото Меркурія, зроблене зондом, тільки додало інтриги, адже на ньому добре видно нові меркуріанські зморшки. Це означає, що найменша планета Сонячної системи продовжує зменшуватись. І, схожа справа тут не лише в охолодженні та стисканні ядра. Хімічні дослідження показали, що Меркурій багатий на леткі речовини, такі як вода, натрій, оксид вуглецю та ртуть. Вони з часом випаровуються крізь поверхню та принаймні теоретично можуть створювати ті нові молоді скелясті нарости. Однак сам факт високої концентрації летких речовин на Меркурії є справжньою аномалією. Адже Сонце мало давно їх випарувати. То як за 4,5 мільярди років сусідства з ним Меркурій зміг зберегти свої леткі багатства? Одне з пояснень передбачає, що ця планета насправді утворилася набагато далі від Сонця, та лише з часом підлетіла до нього через сторонній гравітаційний вплив. За однією з гіпотез, міграцію Меркурія спричинив гравітаційний вплив Сатурна. Але стривайте, хіба Меркурій не мав утворитися навпаки, близько до Сонця, щоб забезпечити велике металеве ядро? Щось не сходиться. Додайте до цього ще аномально велику кількість водяного льоду. Хоч температури на Меркурії можуть перевищувати 400 градусів за Цельсієм, не так і дивно, що глибоко в тіні кратерів і на полюсах планети можуть залишатися рештки льоду.
Та вчені виявили, що його на Меркурії стає більше. Але ж звідки береться вода на одній з найгарячіших планет? Як не парадоксально, вода на Меркурії може виникати завдяки активності Сонця. Поверхня планети містить зв'язані атоми кисню та водню, відомі як гідроксили. Самі по собі вони не здатні утворити воду. Та протони сонячного вітру здатні проникати всередину поверхні Меркурія, де ховаються гідроксили. Це активізовує зв'язані атоми кисню та водню та змушує їх врізатись одне в одного, утворюючи при цьому молекули води. Частина з цих молекул випаровується через атмосферу у космос, але решті вдається приземлитись на затінені полюси та осісти у вигляді льодяних наростів. І хоч цей процес доволі повільний, та за підрахунками вчених, за 3 мільйони років Меркурій здатен накопичити майже 10 трильйонів тонн нового льоду. Це як 46 льодовиків Колумбія в Антарктиці. То значить, з такими запасами колонізувати Меркурій буде простіше, ніж Марс? Тим паче, що Меркурій отримує в 6 разів більше сонячного світла, ніж Земля, і легко забезпечить колонію енергією на століття вперед, і не тільки її. Чому ж ми досі не там? Насправді, оселитися на Меркурії не найкраща ідея. Хоч науковці вже розглядають Меркурій як таку собі космічну сонячну електростанцію для потреб людства майбутнього, та шлях до цього геть непростий. Зонду Месенджер знадобилось 7 років, аби увійти на орбіту Меркурія. Він облетів навколо Землі, Венери та Меркурія кілька разів, аби достатньо уповільнитись. Чи погодилися б ви провести стільки ж часу у колонізаційному кораблі? Приземлитись на Меркурії буде не легше, ніж долетіти, адже у нього майже відсутня атмосфера, яка б допомогла космічному кораблю уповільнитись. Це може бути найважчим паркуванням у світі. А екстремальні перепади температур від мінус 180 градусів за Цельсієм вночі та до 400 градусів вдень вас або підсмажать, або заморозять. Тут колоністам і допоможе тривалість меркуріанської доби, яка складає 176 земних діб. Це дозволить вирахувати час і місце посадки з відносно безпечною температурою. Та однаково Меркурій може влаштувати вам несподіванку, адже на ньому через особливість орбіти сонце може сходити два рази підряд. Тож навіть якщо ви приземлитесь на теплому світанку, будьте однаково готові до морозних сутінок. А якщо від перепаду температур закоротить ваш скафандр, а вам буде точно не переливки, адже через малу гравітацію на Меркурії практично вакуум. Через це ваші легені просто розірве, а кров почне кипіти. За 15 секунд ви втратите свідомість від нестачі кисню, і у ваших колег-колоністів буде близько хвилини, аби врятувати вас. Тож скафандри краще адаптувати до суворих меркуріанських умов.
Бажано, щоб вони годились для гірничої справи, адже вам доведеться багато копати, щоб вижити. Під час місії Месенджер на Меркурії виявили лавові труби, залишки колишніх геологічних змін. Деякі достатньо глибокі, щоб побудувати в них ціле місто. Усередині труб вдасться підтримувати оптимальну температуру близько 21 градуса за Цельсієм. А завдяки герметичним умовам буде цілком можливо штучно відтворити земну атмосферу та відчувати себе комфортно без скафандра. Також під поверхнею Меркурія ви убезпечитесь від потужного радіаційного випромінювання. Ще один спосіб вижити на Меркурії – це не затримуватись на одному місці. Для цього потрібно буде сконструювати рухоме поселення, що постійно їхатиме на захід, тримаючись на межі між пекельним днем та крижаною ніччю. Через те, що сонце на Меркурії сходить надзвичайно повільно, то й швидкість житла може бути невеликою. Та найкращий варіант наразі – це будувати місто в кратерах на полюсах планети. Деякі з них мають до 100 кілометрів у діаметрі і легко вмістити б такі мегаполіси, як Пекін чи Токіо. Тож цілком реально побудувати в кратері повноцінне місто, до того ж його стіни чудово захистять вас від сонця, а на його верхніх краях можна розмістити сонячні батареї для видобутку енергії. З цим на Меркурії вже точно не буде проблем. Та найсуттєвіша перевага – це постійний доступ до води. Завдяки спеціальній системі дзеркал можна буде навіть створити умови для вирощування рослин. Краще взагалі накрити весь кратер величезним куполом, щоб підтримувати всередині комфортний мікроклімат. Та навіть якщо вам вдасться врятуватись від найбільшої загрози – сонця, на ваш організм неминуче впливатиме меркуріанська гравітація. Вона втричі слабша за земну. І з одного боку це може бути весело, адже ви зможете стрибати на великій відстані та з легкістю підіймати набагато важчі за вас предмети. Проте сучасні дослідження показують, що слабка гравітація може призвести до атрофування м'язів та кісток та навіть порушення зору і хвороб серцево-судинної системи. Отже, нові покоління меркуріанських колоністів будуть значно стрункішими за нас, зі слабшими м'язами та тоншими кістками. Їхнє тіло буде витягуватися, а очі темнішати через яскраве сонце. Та це вже будуть справжні прибульці. Але що як вони будуть не першими живими істотами на Меркурії? Смертельно небезпечний Меркурій просто зараз може приховувати від нас життя. Технічно на Меркурії є атмосфера, але вона настільки розріджена, що вчені вживають до неї термін екзосфера. Це коли щільність молекул настільки низька, що вони навіть не зіштовхуються. Та навіть у ній знайшли молекули, що можуть свідчити про життя.
Кисень, водяний пар – ознаки дихання, та метан – ознака відходів життєдіяльності. Але ж при пекельній меркуріанській температурі не вижив би жоден відомий організм. Та й рідкої води, у якій могло б зародитись життя, на поверхні Меркурія не знайдено. Але як щодо тих самих печер під землею? Ми вже з'ясували, що на Меркурії ще не до кінця випарувались литкі сполуки, серед яких є і вода. Згідно з дослідженням Алексіса Родрігеса з Інституту планетарних наук в Аризоні, якщо сполуки води досі присутні в екзосфері Меркурія, отже цілком ймовірно, що їхнім джерелом можуть бути поклади не замерзлої, а саме рідкої води у корі планети. Якщо це так, то на великій глибині в лавових трубах могли зберегтися цілі водойми. А враховуючи ті біосигнатури, виявлені в екзосфері Меркурія, може, саме там, у глибоких лавових тунелях з водою, і ховається ціла меркуріанська екосистема. Але що як життя на Меркурії більш просунуте? Нещодавно зонд Бепі Коломбо виявив навколо планети аномальний сплеск електронів, викликаний рентгенівським випромінюванням. Це невидиме для ока радіоактивне полярне сяйво. Раніше щось подібне спостерігалось лише на планетах зі щільними атмосферами, в яких заряджені сонячні частинки можуть взаємодіяти з атмосферними газами. А за розрідженою екзосферою Меркурія це має бути просто неможливим. Що як це сліди діяльності підземної меркуріанської цивілізації, яка користується сонячними спалахами для підзарядки своїх генераторів? Та поки ми переймаємось життям на Меркурії, він цілком реально може знищити життя на Землі. Орбіта Меркурія досить витягнута. В різних її точках він наближається до Сонця на відстань у 47 мільйонів кілометрів та віддаляється від нього на 70 мільйонів кілометрів. Та астроном Жак Ласкар з Паризької обсерваторії завдяки дослідженню з комп'ютерною симуляцією виявив, що з часом орбіта Меркурія під гравітаційним впливом Юпітера витягнеться настільки, що перетне орбіту Венери. Це, зрештою, призведе до неминучого зіткнення двох планет. Через це Меркурій почне хаотично рухатися сонячною системою. Найнебезпечнішим для нас варіантом буде влучання планети у Сонце. Але згідно з дослідженням Ласкара існує ймовірність, що Меркурій влетить в Землю через переважаючий вплив Юпітера. Це може стати найграндіознішою катастрофою в історії нашої планети.
Для порівняння, астероїд, який знищив динозаврів, був завбільшки всього 10 кілометрів. Натомість діаметр Меркурія майже 5 тисяч кілометрів. Тож при зіткненні він не лишить в живих нікого. І навіть колонізація Марсу може нас не врятувати, адже зірваний з орбіти Меркурій може долетіти і туди. І хоч рух Меркурія дійсно створить нам чимало проблем в майбутньому, ймовірність того, що він влучить саме у Землю, на щастя, лише 1%. Тож у наступні кілька мільярдів років Меркурій не чинитиме для нас загрози з вірогідністю 99%. Хіба що Бепі Коломбо виявить досі невідомі фактори, які не лише вкотре перевернуть наші уявлення про Меркурій, але й поставлять нас перед новою загрозою. Та поки що ми більше небезпечні для Меркурія, ніж він для нас. За теорією радянського астрофізика Ніколая Кардашова, з розвитком людства до цивілізації другого типу нам потрібно буде приборкати Сонце, використавши усю його енергію. Для цього потрібно буде побудувати зоряний генератор, сферу Дайсона. Це грандіозний інженерний проєкт, та якраз Меркурій допоможе його реалізувати. І мова йде не лише про те, щоб розгорнути на ньому будівництво. Канадський футуролог Джордж Дворський запропонував повністю розібрати Меркурій, аби видобути сировину для сфери Дайсона. Тут якраз стане в нагоді велике залізне ядро. Але чи дійсно воно варте того? Чи все ж краще возити на Меркурій туристів, дивитись на подвійний схід сонця?